Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій. Ну і сьогодні ми з вами побавимося в гру як Victoria 2 з Phoenix модом, граючи за Україну. Ну що ж, шановні мої, а сьогодні моя увага буде прикута до африканського континенту, я спробую підкорити ряд африканських країн. А так як в попередньому випуску ми змогли закріпити свої позиції в Європі, нам фактично там нічого не робити, тож нас настав саме той час, знаєте, що підкорювати Африку, ну та робити величезну кількість цих країн, таких як Чад, Судан, Нігерія, своїми васалами. Я сподіваюся, якщо мені вдасться добре провести сьогоднішній випуск, ви зможете побачити нову, не схожу на себе Україну. Економічне положення України, хоча трошки і небезпечно, але в нас є запас деяких грошенят, тож поки що воно не є загрозливе, хоча мені не дуже подобається, знаєте, такий мінус, який є в нас в грошиках. Плюс до того, воювати в Африці досить небезпечно, адже в нас є штраф, ну, до наших військ, адже це пустеля, тут снабження до наших військ приступає не дуже швидко, тож буде важко, от, ну, чесно, мені здається, дуже важко буде захоплювати ряд африканських країн. Отже, так як я повністю сконцентрував свою увагу на африканському континенті, я буду старатися якомога більше країн сьогоднішнього випуску підкорювати і робити їх васалами, ми зможемо таким чином закріпити свої позиції в Африці, стане Україна не лише держава, яка там і в Європі добре свою політику добре диктує, і світ її не може нагнути. Ми станемо держава, яка піде більш таким колоніальним шляхом, вже не буде експансії, не буде вже таких, знаєте, прямих завоювань, як це було в Європі, хоча в Європі досить нам так і треба діяти, адже там у нас є ласі кусочки, від яких, ну, які можна взяти від Польщі, ну а також Євразійського Союзу. Наша країна перебуває на четвертому місці по рейтингу на найбільш успішних та сильних країн світу. Армія займає п'яте місце. Наша держава, можу сказати, я не хочу, знаєте, ну не знаю, хвалити або ще щось, щоб ви нічого не подумали, ну але подивіться, ці рейтинги, які ми заслужили разом з вами, для мене особисто це велике досягнення, адже ми були в великій сраці. Ми були в такій сраці, що я наголошував і в попередньому випуску, що завдяки вашій підтримці, завдяки от тому, що ви мене підтримували, радили мені, давали свої поради, а ми змогли викарабкатися і стати держава, яка займає четверте місце по рейтингу найбільш сильних та потужних, ну і впливових країн. Промисловість України хоча й зростає невеличкими темпами, ну але ми незмінно перебуваємо на 13-му місці. Чад ми майже підкорили, тепер є в нас нагода, ну от нагода в нас є, шановні мої, підкорити ще одну державу, таку як Нігер. Якщо впаде Чад, впаде Нігер, ми підемо на Судан, ну і Центральну Африку. Взагалі я буду старатися, ну, напевно, Сьогодні підкорювати, як я і казав, більше країн, а завоювань ми вести не будемо, ми просто робити будемо всіх держав нашими васалами, адже, ну, також мені не вигідно, знаєте, мати пряме керування над африканськими країнами, адже, ну, це буде важко. От важко буде слідити за всіма провінціями, доведеться нові армії формувати, доведеться, знаєте, більше бюджету використовувати на тих країн. Мені такого геморроя нафіг не треба, тож я вирішив, знаєте, все ж таки робити колоніальну свою політику, робити їх васалами. Оголосили ми війну Нігерові і фактично таким шляхом рухатися до перемоги в цьому проєктові. А на дворі 2062 рік, за півстоліття ми змогли справді багато що досягти. Україна в Victoria 2 є одна з найпотужних держав. Я не знаю, шановні мої, скільки ще буде наш проєкт по Victoria 2. Схоже на все, він уже вам потихеньку починає набридати, тож, думаю, випуск або два ми будемо так робити вже фінал і прямувати саме до нього. Хоча мені не дуже хочеться розставатися з Victoria 2, так як у нас є багато що там досягти, багато у нас справ є тут, яких можна виконати. Ну, але якщо це відео набере 40 лайків, шановні мої, я все ж таки перегляну свою думку і думаємо, ми можемо, ну, продовжити наш такий проект. А так як ваша підтримка дуже багато що залежить, я неодноразово казав, що від вас буде залежати все. Наразі ми б'ємося в нігерійській провінції з ворогом, але треба нам перемістити деяку частину наших військ, яка перебуває в Ізраїльові. Так як в нас є штраф до війни в пустелі, хоча технологічний рівень України набагато більший, ну і за такого штрафа війська поповнюються, ну, повільніше і взагалі дуже низький бойовий дух. Ну, з Чадом поки що заключити мир ми не в змозі, подивіться, вони ну, бляха-муха. Вони використали своїх союзників, які тепер знову ж таки звільняють землю Чада. Ну, але так як у нас є тут три армії, нам доведеться досить важко тут завойовувати. Не люблю я воювати в Африці, дуже багато тут є штрафів. А плюс до того в світі відбувається міжнародний кризис. Ну, кризиси це добре, якщо вони стосуються наших сусідів, ну і послаблення наших таких суперників. Технологічний рівень ще в нас підвищиться, давайте будемо розвивати космічну операцію, напевно, або... Так, бляха, треба затвердити вплив. А давайте космічну зброю. Я стараюся, знаєте, у всіх своїх випусках робити саме акцент на військовій сфері. Якщо ми будемо переважати наших сусідів та суперників у військовій справі, нам не буде, ну, що предоставити. Фактично ми будемо контролювати армію сухопутні військами своїми, ну, наземні битви. І таким чином, бляха-муха, щось ти, Серго, заговорився і щось ти не то сказав. Отже, шановні мої, так як я казав, завжди пріоритет мій номер один – це армія. Якщо в мене сильна армія, в мене буде сильна економіка, адже ніхто на нас не зможе напасти і ніхто не буде нам погрожувати. Обманна система. Ну давайте Краще престиж, хай буде. А в Чадові ми добре проводимо свою військову операцію. Плюс до того 49 дивізій прямують в бік Ізраїля та Ливана. А нам доведеться використати ще пару дивізій із України, з материкової держави. Давайте 120 своїх таких дивізій все ж таки перенаправимо в африканський континент та допоможемо там, підкріпимо, знаєте, новими силами, які спробують виправити, ну, більш так пожвавити взагалі війну, яка там діється. А військово-морські сили України, ну, на поганому такому місці перебувають. Мені завжди не вистачає сил, часу, щоб сконцентрувати свою потужність в військово-морських силах, так як якщо ми, от бачите, розвиваємо так, кров і цвіти, і, блін, ну давайте виберемо щось тут. Шовінізма, ну краще очки шовінізму хай не будуть, хай в нас буде, знаєте, втомленість від війни менша. А як я й казав, військово-морські сили мені доводиться дуже важко підтягувати, не завжди вистачає на них часу, адже коли ми розвиваємо армію вдосталь таких по максимуму, я потім розвиваю свою економіку. Я трошки піднакупив грошенят, зміг так непогано себе розвинути в цій сфері, проте із-за частих таких війн, із-за своєї агресивної політики, яку я проводжу в Victoria 2, в нас є спад економіки, і він досить таки суттєвий. Доведеться все ж таки мені використати, ну, підняти, точніше, всі податки в нашій державі, адже без цього ніяк. Оголошуємо війну Центральній Африці, давайте спробуємо захопити цю країну, вона не є дуже сильна, але таким чином ми зможемо підкорити ще одну державу, і в нас буде можливість там пункт снабження наших військ, ну, зросте. Чад повністю окупований нашими військами, частина військ, подивіться, вже є в Ізраїлі, і ми будемо всаджувати нашу армію. 47 дивізій, от Нігерії вже тут у нас майже окупували всі наші провінції. Хай їм грець. Ну, але я зараз то все виправлю. Не дам я їм, знаєте, так, зробити своє свавілля, ну, на наших близьких таких провінціях. А Центральна Африка майже підкорена нами, от ще раз, ще зовсім трошки залишилося, щоб зробити її своїми васалами. А тут ми от краще будемо битися з ними і послаблювати їхній вплив. Міжнародний кризис провалився, Сполучені Штати Америки та Китайська Республіка підписали білий мир. Ну, я б хотів, щоб Китай та Америка воювали, адже це два потенційні наші суперники, які загрожують Україні в такій геополітичній грі. А чим мені подобаються, шановні мої стратегії? Мені подобаються стратегії, симулятори, які пов'язані з політикою, пов'язані з, ну, там, з керуванням, взагалі, ну, все, що пов'язано з політиком, лише тим, що ми тут можемо творити, ми впливаємо на державу, змінюються народи, хоча це і віртуальний світ, але грати в стратегії це дуже корисно з одного боку, це розвиває, ну, не знаю, там, логічну думку або ще якісь там якості, І я думаю, що саме стратегії, ну, не знаю, є один із найбільш таких, ну, один із найкращих жанрів ігор, який впливає досить позитивно на людину. Так, у нас майже підкорили, ми фактично майже окупірували всю провінцію, на всю таку державу, як Заїр. Якщо ми зможемо її підкорити, то, ну, заключимо з ними мир на таких умовах, що вони віддадуть нам фактично Чад у своє керування. А вже одна країна пала під нашим натиском. Плюс до того, якщо ми ось так проводимо, хоча і друга країна паде під нашим натиском, наша військова операція, військова така інтервенція в бік Африки досить закінчується успішно. Чад становиться нашим васалом, і український вплив в Центральній Африці значно посилився. Під нашим впливом і так перебувають такі країни, як Сирія, Алжир, Туніс, Лівія, ну тепер уже Чад та Центральна Африка. Поборемося з нігерійськими військами, які тепер є в Лівані, і будемо робити окупацію цієї країни. А взагалі, от бачите, це вже третя країна, яка... От так, блін. Ну давайте краще зменшимо грошенята, що дамо грошенята, щоб сознательність наших населення, ну, була нижча, вона знизилася так, як це допоможе мені, ну, стримувати наш народ, який досить дуже величенький такий нашому проекту, від бунтів. Нігерія вже підкорена нашими військами, залишається лише йти до їхньої столиці. Ну, думаю, вони обов'язково підкоряться нам, так як ніякого сенсу вже воювати проти нас абсолютно в них нема. Так, одна остання провінція, і от бачите, вони заключають з нами мир, вони просять цей мир. Ще одна країна пала під нашим натиском. Давайте тепер сконцентруємо свою увагу в Судані. Залишається, щоб підкорити Судан, ну і постаратися ще розширити свій вплив. Єдина країна, яка є на побережжю Середземного моря, не тронута нами, це Єгипет. Так як в попередньому випуску я не зміг там, ну, захопити її повністю, ну, так як вона є досить потужна, плюс до того за них вступився Євразійський Союз, і в мене, як завжди, очки шовінізму не приходили до достатньої кількості. З Суданом у нас є причина, давайте, можливо, з Ефіопією, ну, Ефіопія поки ми не будемо чіпати. Давайте спрямуємо свій наступний вплив і погляд. Ну, Нігерія. Навряд чи це ми зможемо зробити їх нашими васалами. Це досить потужні країни, які перепадають у сферу впливу перепадають вони під сферою впливу великих європейських та заокеанних країн. Тож давайте краще, із Польщею також нічого ми не зможемо зробити, ну давайте з Німеччиною спробуємо, чи вдасться нам щось замутити тут. Хоча ні, в Європі, як я і казав на початку випуску, я не буду ніяких територіальних таких претензій сьогодні робити. Все ж таки Глянемо, коли перемир'я у нас. Перемир'я в 64-му році з Євразійським Союзом вичерпається. Давайте Уганда. Цю країну зробимо своїм васалом. Ну, досить така небезпечна, можливо, навіть країна, хоча вона маленька, проте може бути виявитися досить небезпечним суперником. Оголосили ми війну Суданові, я спробую захопити цю країну. Ну, у нас буде успішні військові операції, у них є якась невеличка армія. А вже частину їхніх земель ми проводимо в окупацію, у нас відбуваються вибори. Ну, загалом політика, як і внутрішня, так і зовнішня політика України в цьому проєкті досить така прийнятна. Я можу сказати з впевненістю, що ми проробили велику справу, велику, велику роботу, щоб закріпити ось так добре наші позиції, як і всередині держави, так і, ну, в зовнішній політиці, адже це важко зробити. От справді важко досить, я частенько граю різні стратегії і перед тим, як, знаєте, розпочати своє геополітичне таке панування або ще щось, мені доводиться найскорше забезпечити повністю свій народ всіма необхідними речами, це щоб грошенят у нас було достатньо, адже без них нікуди, ніяку війну ми не можемо замутити і доводиться з ними без них туго. А тож внутрішня політика дуже багато на що впливає, давайте захопимо їхню столицю, в них 0 військ, ми знищили повністю армію Судана. А в Україні все добре, а в Європі, ну, змін ніяких нема, щось мені не подобається Хорватія, вона хоче вийти з нашого сфери впливу. Ну, будемо якось її держати, якщо, не дай Бог, вийде, і якщо у нас буде можливість оголосити їм війну, ми відразу ж таки спробуємо це зробити. А Судан попав, <laughs> ну, фактично під роздачу. Ще трошки і ця країна паде, ну, жодна країна в Африці не зможе вистояти. Коли ми вистояли проти Євразійського Союзу, Великої Британії, Німеччини та Сполучених Штатів Америки, чотирьох наддержав воювали самотужки з ними, то що ж нам якісь там африканські країни, які абсолютно нічого не рішають. А в нас з'явився модифікатор, який додає нам престижа із-за того, що у нас, ну, з'явився великий флот. 65% у нас із Угандою виправдано вже, ну, оголошення війни. А трохи дамо нашим військам перепочити. Знову ж таки, космічна зброя вже майже вивчилася в нашій державі. Ну, ось таке от, бачите, наше геополітичне положення. Я далі буду старатися підкорювати ще більше африканських країн. Можливо, навіть повоюємо в Європі. Це буде залежати від вас. Якщо вам буде цікаво подивитися війну з європейськими країнами, адже вже в 64-му році у нас привід до війни проти, ну, перемир'я з Євразійським Союзом вичерпається, тож ми можемо навіть у другому випуску повоювати з цією великою державою. А давайте рухи такі незаконні, які в нас є внутрі, всередині держави, все ж таки зменшимо їх, адже від них буде залежати благоустрой, ну як бляха-муха, я вибачаюся, звісно ж, ну, стабільність у нашій державі.
Закони, які ми ввели, давайте краще повністю вільна преса. Думаю, свобода слова дуже важлива в демократичній державі, особливо якщо це Україна. Привід до війни проти Уганди в нас формувався. Глянемо, що ми ж можемо зробити з цією країною. Ну, у нас великий потенціал військовий, проте не подобається мені те, що, знаєте, чим ми далі заходимо в центр та в глибину Африки, тим важче мені доводиться воювати. Війська поповнюються, ну, повільно, і плюс до того є великий штраф на введення битв. Ну, ось якщо ми підкоримо Уганду, я спробую, знаєте, можливо, навіть завершити на такій ноті наш випуск, адже то також ми багато що змогли досягти, а думаю, ви зі мною погодитеся. Перша битва проти військ Уганди, і вона мене досить бентежить. Подивіться, ми хоча й окупірували частину їхніх провінцій, але гляньте. Війська Уганди, ну, небезпечні такі. От саме мене що непокоїть, адже, так як я й казав, дуже великий штраф уведення битв із ворогом. Це негативно так впливає взагалі на нашу кампанію, хоча, подивіться, в них лише 755 військових очків. Йох, каране бабай. Плюс до того нам Польща оголосила війну в Європі. А ну що, шановні мої, поляки все ж таки невгамовні падлюки, блін. А я перепрошую, якщо когось обідав, ну але це так, вони завжди нам оголошують війну, хоча, ну який сенс в Польщі оголошувати нам війну? Ну ніякого ж сенсу то нема. Ну, якщо не оголошують нам війну Сполучені Штати Америки, які можуть нас перемогти, та що ж в Польщі тоді робити? Ну, як би там, шановні мої, не було, треба відступати від Уганди. Уганда надерла нам зад, тепер потихеньку будемо якось відновлювати наші військові ресурси в столиці Судану. Отже, велика битва зав'язується з військами Річі Посполитої, Великої Польщі. Ми вже взяли Варшаву, частина вже території Польщі захоплена нашими союзниками, а також нами. Ну, дуже добре, що у нас є сателіти, які допомагають нам в цьому, от у такій сфері нашого впливу. Так, війна проти Польщі йде добре, ну а війна проти Уганди в нас небезпечно так заключається, адже вони змогли справді, я ніколи б не подумав, що Уганда зможе перемогти українську армію, яку перемогти нікому не вдалося. Але всякі чудеса бувають, якщо, ну, і в ігровому світі також. Отже, частину Великої Польщі ми вже захопили, це всі прифронтові міста. Рухаємося знову ж таки в Варшаву, зможемо їх перемогти. А наша головна задача — це з поляками знищити їхню армію, окупувати їхню територію та заключити з ними білий мир, щоб вони сиділи тихенько, довго і ще хоча б там принаймні 10-15 років.
Для мене буде вигідно, знаєте, якщо з геополітичної складової рахувати, то Польща, свободна, вільна Польща, для мене буде вигідним таким політичним, ну не знаю, інструментом. Якщо Євразійський Союз буде розширювати свій вплив, то я, знаєте, стараюся, щоб більше країн було звільнених від його впливу, взагалі від повного його керування. Це моя перша головна мета – це розвалити Євразійський Союз. На щастя, добре у нас це виходить, ми змогли його перемогти, але повністю, щоб добити таки, сил нас не вистачило. Вже частину Польщі ми захопили, ну як вже половину точно Польщі ми захопили. Війна проти них складується успішно. Ну що ж, тут все добре. В африканському, от спробуємо ще воювати проти Уганди, попитаю ще раз удачу, ну якщо ще вони мене тепер раз переможуть, це взагалі буде нонсенс, це буде просто-напросто щось. А 220 військ у нас, тепер спробуємо повоювати з їхньої столиці. Ну, Уганда, держава, яка, бляха-муха, тепер керується диктаторським таким режимом. Плюс до того ми воюємо з Китайською Народною Республікою, от чому ж таки поляки, а я лише тепер допетрав, сміливо так направилися, ну, направили зброю в наш бік. Тому що їм допомагають фактично китайці. Китайці з нами мали хороші відносини, ну але тепер вони попортяться. Хоча й так заключати союзи я з жодною країною не можу із-за свого великого такого безчестя, проте ще плюс до того, до всього щастя, у нас відбувається повстання в Україні, ну але як би там не було, Україну не зламати. Хоча ми втратили один пунктик, бляха-муха, в рейтингу держав, тепер ми на п'ятому місці, ну це сильно б'є по нашій економіці, по нашому впливові, ось такі частенькі війни. Ну що ж, китайську армію ми вже перемагаємо, от подивіться, проти Уганди у нас добре війна закінчується, Польща програє по всіх параметрах, тепер доведеться нам окупірувати саму от остаток їхніх земель і розбити армію військ Уганди. От ніколи не думав, що мені надре зад така малесенька країна, яка ніякої політичної ваги не має в віртуальному світі, хоч не в віртуальному і в реальному ніякої ваги вона не має. А в Польщі відбувається, ну в Україні відбувається велика битва з поляцькими військами, ми вже захопили вже зовсім трошки зосталося, щоб повністю приєднати, ну, окупірувати Польщу. А тепер добре було б, знаєте, заключити з ними білий мир. І думаю, вони б погодилися, ну але давайте краще з ними повоюємо, ще знищимо їхню армію, щоб вони мали час, що робити, і якомога довше, знаєте, не чіпалися в нашу політику. В Сирії В Сирії та на Близькому Сході у нас хреновенько йдуть справи, так як Китайська Народна Республіка там досить робить своє свавілля. А ми йдемо тепер на Краков і залишається ще підкорити одне містечко. Привід до війни проти Кенії у нас сформувався, тож думаю, в сьогоднішньому випуску ми не будемо воювати проти африканських країн, ми просто доб'ємося того, щоб із Польщею заключити білий мир, перемогти всі повстання, ну і підкорити Уганду. Майже Уганда вже є під нашим контролем, от дуже важлива битва в їхній столиці. А якщо ми виграємо, це для нас велика така, нарешті ж така божа милість, хоча не дуже похоже на те, що ми виграли цю битву. Да все ж таки відправляємо частину, знову ж таки, своїх військ в Судан, в столицю їх цієї країни. Хоча ні, давайте краще в Лівію, щоб вони поповнили свої війська. І таким чином я повністю, знаєте, з укомплектованими дивізіями рушив на Уганду. На ось такі парадокси відбуваються в грі, як тут. Білий мир просять китайці, який ми приймаємо, адже потреби і необхідності воювати проти Польщі та Китайської Республіки в нас абсолютно нема. А ось цю частину, яка воювала проти китайців, відправимо в Уганду. А таким чином у нас вже буде 4 великих армії, які будуть воювати проти однієї маленької такої держави. Я навіть не знаю, як я назву цей випуск, думаю, це буде пов'язано щось із Угандою. Ніколи б не подумав, от я вам чесно, щиро кажу, я б ніколи не подумав, що мені надере зад Уганда. Ніколи в своєму житті я б це не подумав. Бляха-муха. Мені не змогли надерти зад американці, Росія, німці, британці, а маленька Уганда, яка держава, яка є в центральній, ну майже в Центральній Африці, яка повністю ніщо, ні на що не впливає, змогла перемогти Українську Республіку. Ну що ж, шановні мої, це буде в наступному випуску, тож сьогодні на це все, ну, на сьогодні це все. А думаю, в наступному випуску ми зробимо свій акцент саме на підкорення Уганди, ну а також іще продовжимо свою експансію в африканському континенті. А з вами, як завжди, був Закарпатський Геймер, до побачення всім та хай вам щастить!